Всім доброго дня! Привезли зі Швейцарії ось таку машину. Це Chevrolet Captiva два і два дизель дві тисячі тринадцятого року на хорошій комплектації з одним косметичним підкрасом. Ось так виглядає машина. Машина без сколів, без м'ятин, без царапин. Машину приганяли особисто самі зі Швейцарії, перевіряли. Машина приїхала своїм ходом. По комплектації зразу пройдемося. Присутні такі ксенонові гарні фари, протитуманні фари, такий хром Chevrolet гарний, така в них стильна решітка спереді. По капоті без сколів, без царапин, без м'ятин. Так. Тормозні диски з колодками в гарному стані, з мінімальною вироботкою. Машина ніде не ржава. Машини зі Швейцарії приїжджають практично в ідеальному стані, по днищу, що по салоні. Також права дверка, також ніде без сколів, без царапин. По вікнах машина вся рідня, тринадцятий рік, тринадцятка, тринадцятка вся, вся рідня по вікнах. Стоять гарні такі ледовські задні фари. Це вже рестайлінгова Captiva, вони йшли з тринадцятого року. Також присутні задні парктроніки. Такі гарні дві вихлопних труби, хромовані такі. Присутні розйом для форкопа. Також присутня розетка для форкопа. Все присутнє. Такі наклеючки, Chevrolet, все присутнє. Зверху присутні такі рейлінги чорні, стильні. Криша без м'ятин, без царапин, без сколів. Дуже подобається, такі гарно вечором освітлюються ледовські такі фонарі, стопи задні. Також ліва сторона без царапин, також без м'ятин, кузов у гарному стані, автомобіль не полірувався. Була проведена мінімальна хімчистка по вікнах. Тут також тринадцятий рік, тут також тринадцятий рік. По машині ніяких робіт не проводилося. Зразу надаю вам VIN-код для перевірки. Можете собі перевіряти по офіційних базах. Присутня вся оригінальна сервісна історія, сервісна книжка. Так. Перейдемось до переднього колеса також. Мінімальна вироботка, тормозні колодки в гарному стані, легкосплавний диск, як нас кажуть, титановий, не подертий, не почухраний, всі диски в гарному стані.
По салоні чотири стеклопідіймача, блокировка, регулювання дзеркалами. Така гарна тканина шкіряна. Тут по пластику також нічого не поцарапано, не витерто. Ось така дверна карта. По порогах також все гарно, нічого не зацарапано. Руль в гарному стані. Руль в гарному стані, ніде не перешивався, не красився. Тут ці кнопочки нічого не затерто. Є такі карманчики, щось можна положити. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Тут зразу вам надаю він-код для перевірки, фіксуйте. Тут також зразу по болтиках нічого, ніхто нічого не знімав, не крутив. Все в оригіналі. По сидінню водія, подивіться на стан сидіння також. Нічого не шилось, не красилося, все в гарному стані. Присутній такий підлокотничок, що щось можна положити. Тут щось можна поставити, якусь каву, чай, якісь напої. Присутній Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, механічна шестиступенева коробка передач, екорежим присутній. Також пластик спереді не зацарапаний, не подертий. Присутній тут такий ось такий карманчик собі. Також щось можна положити. Таке місце для, для окуляр. Світло, все включається, все працює. Затемнене дзеркало. Так, задній ряд сидінь, задня ліва дверна карта. Також в гарному стані. Задній ряд сидінь також чистенький, не перешитий. Собі можна складати, дуже багато місця становиться. Ззаді ще присутні два місця, вона йде семимісна. Також по порогах нічого не витерто, не подерто. Легенько машина приїхала, попилисосили і виставляємо на продажу. Такий вид спереді. Все чисто, охайно. Присутні коврики, такі оригінальні йшли до Chevrolet. Тут також по пройомах нічого не вибито. Є завжди ремнем безпеки, завжди побито більшість машин. Фарбують. Тут все чистесенько, все охайно, нічого не побито. Також по болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Пізніше покажу вам її товщиноміром. Лючок, все на місці.
Так. Газові опори в гарному стані. Тут також по болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Все в оригіналі, ніхто нічого не крутилося. Сім місць. Зараз покажу. Ось так собі складається сидіння. Дуже великий становиться багажник, що можна скласти задній ряд сидінь, щось собі перевозити. Дуже багато місця. Машина комфортна, м'яка в їзді. Задній пластик боковий не поцарапаний, не почухраний. Тут є чуть-чуть десь підтертість мінімальна, нічого страшного. Тут також по пластику все в гарному стані. На свої роки машина дійсно в хорошому стані. Вона викуповувалася приватної особи, машина не з площадки. Ми більшість викуповуємо машини приватних осіб. За машиною дивилися, вчасно обслуговували. Права дверна карта. Ось в такому вона стані. Так. Також нижній пройом. Нічого не поцарапано, не подерто. Також тут по пройомах, по пластику все в гарному стані.